Чи спадало вам на думку, що ворона за вашим вікном щойно розв'язала складну багатоетапну головоломку, аби дістати собі їжу? Або що восьминіг в океанаріумі знає графік охоронців і планує втечу? Більшість із нас вважає, що вершина тваринного інтелекту – це дельфіни та мавпи. Але що, якщо я скажу, що це та величезна омана? Сьогодні ми вирушаємо у подорож найвидатнішими розумами тваринного світу. Ми склали рейтинг двадцяти геніїв нашої планети, і повірте, цей список переверне ваше уявлення. Дельфіни. О, вони тут є, але їхнє місце у рейтингу вас дуже здивує. До речі, яку тварину особисто ви вважаєте найрозумнішою? Напишіть у коментарях просто зараз. А наприкінці відео ми перевіримо, наскільки ваша інтуїція збіглася з науковими даними. Перш ніж ми почнемо наш зворотний відлік, давайте визначимося, що ж таке розум у світі тварин. Це ж не здатність розв'язувати квадратні рівняння чи цитувати класиків. Вчені оцінюють інтелект за кількома ключовими параметрами. Це вміння вирішувати проблеми, здатність використовувати і навіть створювати інструменти, наявність складної соціальної структури та спілкування, а також пам'ять і здатність до навчання. Важливо розуміти, що інтелект завжди служить одній меті – виживанню. Тому розум восьминога, ідеально пристосованого до життя на дні океану, докорінно відрізняється від розуму слона, який живе у савані. Порівнювати їх безпосередньо – це все одно, що сперечатися, що краще – молоток чи викрутка. Кожен із них гарний у своїй справі. Наш рейтинг – це спроба зібрати разом найвидатніших мислителів із різних середовищ існування, чиї здібності вражають уяву вчених і доводять, що людина далеко не єдина розумна істота на цій планеті. Отож, відкриває наш список. На двадцятому місці морська видра або калан. Ці чарівні створіння – це не просто милі пухнастики, які плавають на спині. Вони – одні з небагатьох морських ссавців, що активно використовують інструменти. Їхні улюблені ласощі – молюски та морські їжаки, захищені міцною мушлею. Що робить видра? Вона знаходить відповідний камінь, кладе його собі на груди, немов ковадло, і б'є по ньому здобиччю, доки мушля не розколиться. Ба більше, кожна видра має свій улюблений камінь, який вона може носити із собою у спеціальній шкіряній кишені під лапою.
Це свідчить не лише про кмітливість, але й про здатність до планування та збереження цінного ресурсу. Їхня винахідливість у добуванні їжі – яскравий приклад того, як інтелект допомагає адаптуватися та процвітати у своєму середовищі. Вони перетворили свої груди на пересувну майстерню, що, погодьтеся, заслуговує на місце у нашому топі. На дев'ятнадцятому місці у нас мурахи. Саме так, ці маленькі комахи. Недооцінювати їхній колективний розум – це велика помилка. Окремо взята мураха інтелектом не вражає, але мурашник – справжній суперорганізм з дивовижними можливостями. Вони займаються сільським господарством, вирощуючи гриби на плантаціях всередині колонії. Вони одомашнили попелицю, використовуючи її як дійних корів для отримання солодкого нектару. Мурахи ведуть війни, беруть полонених, будують складні інженерні споруди, включно з живими мостами із власних тіл, щоб долати перешкоди. Їхня система комунікацій за допомогою феромонів настільки складна, що дає змогу передавати точні координати джерел їжі, попереджати про небезпеку та координувати дії тисяч особин. Цей колективний інтелект дозволяє мурахам вирішувати завдання, непідсильні для однієї, навіть дуже розумної істоти. Це доводить, що розум може бути не лише індивідуальним, а й розподіленим. На вісімнадцятій сходинці розташувався єнот. Ці масковані грабіжники давно вже відомі своєю хитрістю та неймовірною спритністю. Їхні передні кінцівки майже такі ж чутливі, як і людські руки. Це дозволяє їм маніпулювати предметами з вражаючою точністю. Вчені проводили тести, під час яких єнотам потрібно було відкрити складні замки, щоб дістатися до їжі. Деякі з цих замків вимагали виконання аж одинадцяти послідовних дій. Єноти не просто справлялися з цим завданням, вони запам'ятовували рішення на роки вперед. Їхня здатність розв'язувати проблеми, відмінна пам'ять та швидка адаптація до міського середовища роблять їх справжніми геніями виживання. Якщо ви хоча б раз намагалися захистити свої сміттєві баки від єнота, ви знаєте, що це битва з надзвичайно винахідливим і впертим супротивником. Їхня цікавість та наполегливість – це не просто риси характеру, це прояв високорозвиненого інтелекту. Сімнадцяте місце ми віддаємо медоносному борсуку, або, простіше кажучи, медоїду.
Цей звір став справжнім інтернет-мемом завдяки своїй абсолютній безстрашності, але за цією репутацією ховається ще й неабиякий розум. Медоїди – справжні майстри втеч. У зоопарках вони раз у раз демонстрували неймовірну винахідливість, відчиняли засуви, використовували каміння та палиці як інструменти, щоб перелізти через огорожу, і навіть працювали в команді зі своїм напарником, аби здійснити втечу. Відомий медоїд на ім'я Стофел навчився згрібати каміння в купу, робити підкопи і навіть використовувати кинуту у вольєр гілку як драбину. Коли в нього забрали усі ці предмети, він почав скочувати грудки бруду, щоб збудувати собі сходинку. Це свідчить про високий рівень аналітичного мислення та здатність знаходити нестандартні рішення для досягнення поставленої мети. Медоїд не просто сильний і безстрашний, він ще й чортівськи кмітливий та розумний, що робить його однією з найгрізніших і найшанованіших тварин у дикій природі. На шістнадцятій позиції щур. Так, багатьом вони не до вподоби, але час відкинути упередження. Щури неймовірно розумні та соціально складні створіння. Вони володіють метапізнанням, тобто здатністю усвідомлювати межі власних знань. Простіше кажучи, щур може зрозуміти, що не впевнений у відповіді на якесь питання і відмовитися від вибору, щоб уникнути помилки. Раніше вважалося, що ця здатність притаманна лише людям і приматам. Щури легко навчаються проходити надскладні лабіринти, запам'ятовуючи маршрут на тривалий час. Вони здатні до емпатії. Під час експериментів щури визволяли своїх родичів із пастки, навіть якщо як альтернативу їм пропонували шоколад. Це свідчить про наявність у них тісних соціальних зв'язків та співпереживання. Їхній мозок влаштований так, що вони постійно аналізують довкілля, що робить їх майстрами адаптації та виживання практично в будь-яких умовах. На п'ятнадцятому місці білка. Ці моторні гризуни не просто майстри паркуру, а справжні генії планування та пам'яті. Щоосені білка ховає тисячі горіхів у різних місцях, щоб пережити зиму. І найдивовижніше, вона пам'ятає, де знаходиться більшість її схованок. Це вимагає феноменальної просторової пам'яті. Але це ще не все. Білки – майстерні ошуканці. Якщо білка помічає, що за нею спостерігає потенційний злодій, наприклад, інша білка чи птах, вона може влаштувати справжній спектакль. Вона копатиме фальшиві ямки і вдаватиме, що ховає горіх, хоча справжній припас усе ще залишається у неї в роті. Потім вона відбіжить в інше, більш затишне місце і сховає його по-справжньому. Така тактика обману вимагає розуміння намірів іншої істоти, а це є ознакою дуже високого інтелекту. На чотирнадцятій сходинці розташувалися свині. Але забудьте про стереотип брудної та нерозумної тварини. Свині розумніші за собак і навіть за деяких приматів. Вони мають чудову довготривалу пам'ять і здатні впізнавати себе у дзеркалі. Тест, який провалюють багато тварин. Під час експериментів свині демонстрували здатність грати у прості відеоігри. Вони використовували джойстик, яким керували своїм п'ятачком, і розуміли суть гри швидше, ніж деякі мавпи. Вони можуть розв'язувати головоломки, призначені для дітей, і розуміють символічну мову. Свині – надзвичайно соціальні тварини. Вони формують складні ієрархії, спілкуються одна з одною, використовуючи широкий діапазон звуків, і навіть здатні обманювати своїх родичів, аби отримати більше їжі. Їхні когнітивні здібності настільки високі, що вчені ставлять їх в один ряд із дельфінами та слонами. Це робить їх одним із найбільш недооцінених інтелектуалів у світі тварин. На тринадцятій сходинці новозеландський папуга кеа. Цих птахів часто називають клоунами гір за їхній грайливий та пустотливий характер, але за цим ховається справді гострий розум. Папуги кеа – природжені майстри розв'язання проблем. У дикій природі вони відомі тим, що можуть відкривати рюкзаки туристів, відкручувати гайки на автомобілях і знаходити найхитріші способи дістатися до їжі. Вчені з'ясували, що кеа здатні оцінювати ймовірності. В рамках одного експерименту птахам пропонували вибрати жетон з однієї з двох банок. В одній банці було більше чорних, виграшних жетонів, а в іншій, відповідно, менше. Кеа постійно обирали ту банку, де шанси на успіх були вищими. Це свідчить про їхню здатність до логічного мислення та базового статистичного аналізу. Їхня цікавість і готовність експериментувати роблять кеа одним із найрозумніших птахів на планеті, здатними вирішувати завдання, які спантеличують навіть мавп.
На дванадцятій позиції собака. Звісно, рівень інтелекту сильно залежить від породи, але загалом собаки демонструють вражаючі когнітивні здібності, особливо у соціальній взаємодії з людиною. Вони єдині тварини, крім людей, які інстинктивно розуміють людський жест, вказування пальцем. Собаки можуть запам'ятати сотні слів і команд. Рекордсменка, бордер-колі на прізвисько Чейзер, знала назви понад тисячі іграшок, але їхній розум виявляється не лише у словниковому запасі. Вони чудово розпізнають наші емоції за виразом обличчя і тоном голосу, здатні до співпереживання та можуть демонструвати складну соціальну поведінку, ревнощі або відчуття провини. Їхня здатність до навчання, співпраці з людиною та глибокий емоційний зв'язок роблять їх не просто найкращими друзями, а по-справжньому розумними компаньйонами. На одинадцятому місці каракатиця. Цей головоногий молюск – справжній майстер маскування, але його інтелект виходить далеко за межі простої зміни кольору шкіри. Каракатиці мають одне з найбільших співвідношень мозку до тіла серед усіх безхребетних. Нещодавно вчені виявили, що каракатиці здатні пройти знаменитий зефірний тест, який використовується для оцінки самоконтролю у дітей. Молодим каракатицям пропонували вибір – отримати менш смачну їжу одразу або ж почекати деякий час і насолодитися своїми улюбленими ласощами – живою креветкою. Ті особини, які змогли проявити витримку, продемонстрували вищі когнітивні здібності і в інших тестах. Це свідчить про наявність у них таких складних функцій, як планування майбутнього та здатність відмовлятися від миттєвого задоволення заради більшої вигоди. Їхній розум – це загадка, яка тільки починає відкриватися науковцям. М-м, замикає десятку найкращих горбатий кит. Ці океанські велетні вражають не лише своїми розмірами, а й неймовірно складним інтелектом. Їхній мозок містить особливі веретеноподібні нейрони, які у людей відповідають за соціальну поведінку, емпатію та інтуїцію. Кити відомі своїми складними піснями, це послідовності звуків, які можуть тривати годинами і змінюються щороку. Це одна з найбільш комплексних форм комунікації у світі тварин. Але найбільш вражаючою є їхня соціальна поведінка. Горбані використовують командну тактику полювання, наприклад, так звану бульбашкову сітку. Кілька китів оточують зграю риби і видихають повітря, утворюючи стіну з бульбашок. Ця стіна зганяє здобич у щільну кулю. Потім вони по черзі запливають у центр і бенкетують.
Така скоординована робота вимагає спілкування, планування та чіткого розподілу ролей. Дев'яте місце посідає африканський сірий папуга або жако. Якщо кеа – це геній інженерної думки, то жако – це геній вербального і концептуального мислення. Найвідоміший серед цих птахів – папуга Алекс. Під керівництвом докторки Айрін Пеперберг він продемонстрував рівень інтелекту, порівнянний із п'ятирічною дитиною. Алекс не просто імітував слова, він справді розумів їхнє значення. Він знав понад сто слів, міг розрізняти кольори, форми, матеріали та кількість об'єктів. Він міг відповісти на запитання на кшталт, який предмет зелений і дерев'яний. Ба більше, він вигадав власне слово для яблука – банан-вишня або банерри, скомбінувавши вже відомі йому слова. Алекс розумів концепцію нуля, що є дуже складною математичною ідеєю. Його здібності довели, що фраза «пташині мізки» – це скоріше комплімент, а не образа. На восьмому місці – орангутан. Ці руді лісові люди часто залишаються в тіні своїх більш відомих родичів – шимпанзе, але їхній інтелект вражає не менше. Орангутани – чудові мислителі та стратеги. Вони ведуть більш усамітнений спосіб життя, що вимагає від них більшої самостійності у вирішенні проблем. Вони віртуозно використовують інструменти. У дикій природі вони виготовляють із гілок пристосування, щоб діставати комахи з кори або насіння з колючих плодів. Вони використовують велике листя як парасольки від дощу або як чашки для пиття. У зоопарках орангутани славляться своєю здатністю відкривати будь-які замки і розбирати свої вольєри. Вони також здатні до довгострокового планування. Наприклад, самець орангутана може видати свій знаменитий довгий крик, щоб повідомити про плани пересування на наступний день, що згодом дозволяє самкам його знайти. Це свідчить про глибоке розуміння ними часу та майбутнього. Сьоме місце дістається слону. Розмір їхнього мозку говорить сам за себе. Це найбільший мозок серед усіх наземних тварин. Але справа не лише в розмірі. Слони мають неймовірну пам'ять, звідси й поширена приказка «слоняча пам'ять». Вони пам'ятають розташування водойм на величезних територіях і можуть впізнати іншого слона чи людину навіть через десятиліття. Вони демонструють складну соціальну поведінку, включно зі скорботою за померлими родичами. Спостерігачі бачили, як слони повертаються до останків своїх померлих, ніжно торкаючись кісток хоботом. Слони здатні до співпраці.
В одному експерименті двом слонам потрібно було одночасно потягнути за два кінці однієї мотузки, щоб отримати частування. Вони швидко зрозуміли, що самотужки впоратися неможливо, і почали координувати свої дії, чекаючи на партнера. Крім того, вони впізнають себе у дзеркалі, що свідчить про наявність самосвідомості. Шосте місце посідають бонобо. Цих приматів часто називають хіпі тваринного світу завдяки їхній надзвичайно миролюбній вдачі. Вони є близькими родичами шимпанзе, але їхня соціальна структура та рівень інтелекту мають свої унікальні риси. Якщо шимпанзе розв'язують конфлікти агресивно, то бонобо використовують для цього міцні соціальні зв'язки та ласку. Їхній інтелект яскраво виявляється у неймовірній здатності до емпатії та розуміння емоцій інших. Бонобо на ім'я Канзі став справжньою науковою сенсацією. Він опанував мову символів на спеціальній клавіатурі не через цілеспрямоване навчання, а просто спостерігаючи, як вчені намагалися навчити його матір. Канзі розуміє на слух складні речення англійською і здатний виконувати команди, які ніколи раніше не чув. Наприклад, «поклади мило у воду». Його лінгвістичні здібності є вагомим доказом того, що бонобо володіють зачатками справжнього інтелекту. П'яте місце. І ось тут нарешті з'являються дельфіни, а точніше афаліни. Так, вони безумовно розумні, але не посідають перше місце, як багато хто звик думати. Їхній мозок складний і великий, а соціальне життя просто вражає. Кожен дельфін має унікальний звуковий сигнал, своєрідне ім'я, за яким його впізнають інші. Вони передають знання від покоління до покоління. Наприклад, в одній із популяцій дельфіни навчилися одягати собі на ніс морську губку, щоб захиститися від гострого каміння під час пошуку їжі на дні. Ця навичка передається від матерів до дочок. Дельфіни здатні до абстрактного мислення, вони розуміють команди, засновані на жестах, і навіть можуть створювати власні ігри. Їхня здатність до співпраці, складна комунікація та самосвідомість, вони також впізнають себе у дзеркалі, без жодного сумніву, зараховують їх до найрозумніших істот на планеті. На четвертому місці шимпанзе, наш найближчий генетичний родич, з яким у нас збігається дев'яносто вісім відсотків Д Н К.
Їхній інтелект вивчений найкраще, і він справді вражає. Шимпанзе створюють та використовують найрізноманітніші знаряддя: палиці для лову термітів, каміння для розколювання горіхів, пережоване листя як губки для збору води. Вони здатні до політичних інтриг, формують коаліції, скидають ватажків і використовують обман задля досягнення власних цілей. У них є зачатки культури. У різних групах шимпанзе застосовуються різні інструменти та тактики полювання, які передаються через навчання. Вони мають феноменальну короткочасну пам'ять, яка багато в чому перевершує людську. У тестах на запам'ятовування розташування цифр на екрані молоді шимпанзе демонструють результати, яких більшість дорослих людей не можуть досягти. Їхнє складне соціальне життя та когнітивні здібності роблять їх нашими прямими конкурентами за звання найрозумнішого примата. Ми у трійці лідерів, і бронза дістається восьминогу. Ця істота ламає усі наші уявлення про інтелект. У нього немає скелета, його кров блакитна, і він має аж три серця. Але найдивовижніше – його нервова система. Дві третини нейронів восьминога розташовані не в головному мозку, а в щупальцях. Кожне щупальце може діяти і ухвалювати рішення самостійно. Восьминоги – справжні генії втечі. Вони здатні просочуватися крізь крихітні отвори, відкручувати кришки банок зсередини та розбирати системи фільтрації в акваріумах. Вони мають чудову пам'ять, можуть розрізняти людей і відчувати до них симпатію чи антипатію. Вони здатні гратися і навіть використовувати інструменти. Наприклад, можуть носити з собою половинки кокосової шкаралупи, щоб у разі небезпеки зібратися в них, немов у переносному укритті. Їхній інтелект настільки відмінний від нашого, що вчені називають його розумом прибульця на нашій власній планеті. Срібна медаль у нашому рейтингу дістається ворону. Якщо ви думали, що пташині мізки – це щось погане, то ви дуже помилялися. Мозок ворона, якщо порівнювати його співвідношення до розміру тіла, можна прирівняти до мозку шимпанзе. Ці птахи демонструють інтелект, який спантеличує вчених. Ворони розуміють причинно-наслідкові зв'язки на рівні маленької дитини. Згадайте знаменитий експеримент із трубкою, у якій плаває частування. Ворон здогадується кидати в трубку каміння, щоб підняти рівень води та дістати їжу.
Крім того, вони здатні до багатоходового планування. В одному дослідженні ворону потрібно було виконати три послідовні дії з різними інструментами, аби дістатися винагороди, і він впорався з цим із першої спроби. Вони запам'ятовують обличчя людей і можуть роками мстити кривдникам, а також передають цю інформацію своїм родичам. Їхня здатність до аналізу, планування та соціальної передачі знань робить їх справжніми пернатими інтелектуалами. І нарешті перше місце. Найрозумніша тварина на планеті, інтелект якої більшість науковців визнає найбільш розвиненим після людського. Це новокаледонський ворон. Так, знову ворон, але це особливий вид, що заслуговує на окреме перше місце. Ці птахи – неперевершені майстри зі створення знарядь праці у дикій природі. Вони не просто використовують знайдені палички, вони їх модифікують, відламують гілки потрібної довжини, згинають їх у гачки, роблять щербини на листі, аби створити пилку для видобування комах. Що більше, вони створюють інструменти з інших інструментів. У лабораторних умовах ворон здогадався використати коротку паличку, аби дістати довшу, і вже за допомогою довшої добути собі їжу. Це вимагає розуміння властивостей об'єктів та здатності вибудовувати складні логічні ланцюжки. Вони передають ці навички пташенятам, формуючи справжню пташину культуру. Їхня здатність до інновацій та створення складних технологій із підручних засобів ставить їх на вершину нашого інтелектуального п'єдесталу. Це живий доказ того, що для великого розуму не обов'язково мати великий мозок приматів. Ну от і добіг кінця наш рейтинг, починаючи від морських видер, що використовують каміння, до новокаледонських воронів, які створюють складні інструменти, ми побачили, наскільки різноманітним та дивовижним є інтелект у тваринному світі. Головний висновок, який ми можемо зробити: розум – це не лише великий мозок і здатність до мовлення, це гнучкість мислення, вміння адаптуватися, вирішувати проблеми і будувати складні соціальні зв'язки. І, як бачимо, дельфіни та шимпанзе, хоч і неймовірно розумні, розділяють цей п'єдестал із восьминогами та воронами, чий розум розвивався абсолютно іншим шляхом. Світ природи повний геніїв, і ми лише починаємо розуміти глибину їхніх здібностей. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно змусило вас по-новому поглянути на світ навколо, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові дивовижні відкриття.
Натисніть на дзвіночок, і ви першими дізнаєтеся про наші наступні випуски. А тепер головне питання: яка тварина з нашого списку здивувала вас найбільше? І чи збігся ваш початковий варіант із нашим топом? Чекаю на ваші думки у коментарях.